Це відбулося дуже вчасно. Ну, по-перше, відбулося це напередодні поїздки Сі Цзіньпіня, і, в принципі, це зразу ставить, це, скажімо так, опускає Сі Цзіньпіня до рівня спілкування з міжнародним злочинцем.
Так.
Ну, десь так. Тому це є досить знаково. Перший момент. Другий момент з приводу ратифікації, підписання чи не ратифікації і не підписання. Значить, 123 країни. Це вже на сьогоднішній день ті, які, скажімо так, відповідаючи на вимоги законодавства, мали би заарештувати Путіна. Але я знаю, що є країни, навіть такі, як Південно-Африканська Республіка, яка там очікує, має бути якийсь там сходняк, от, зустріч, вірніше, міжнародна, але якщо туди приїде Путін, то це вже можна буде назвати словом сходняк.
Так.
Ну, вибачте за сленг, але я так до цього відношусь. Бо злочинців може бути тільки сходняк, вони ж там не міжнародні зустрічі проводять. Отже, до чого я це все веду, але Південно-Африканська Республіка в свій час проігнорувала рішення Міжнародного кримінального суду в контексті затримання диктатора. Не пам'ятаю, якось там Башир, не пам'ятаю, як його там.
Так, була в них вже така змога, однак вони нею не скористалися.
От, і вони цього не зробили. От, тому я маю великий сумнів, що вони це зроблять з Путіним. Хоча, в принципі, ну, можуть ввійти в історію. <laughs> То ж таке діло. От, нас же зараз хайп, це ж головне. Ну, але якщо ми говоримо далі, якщо серйозно. Отже, рішення є з приводу країн, які виконують чи не виконують. Це вже буде, як то кажуть, на їхній совісті, а ми будемо мати розуміння. Але ми знаємо, які заяви зробили основні гравці світові. Отже, Сполучені Штати вітають це рішення? Вітають. Хоча вони не визнають в контексті, але як ви думаєте, чи вони заарештували би, чи не заарештували би?
Але не визнають.
Ну, хоч і не визнають. Ну, от бачите, тому тут історія така, вони не визнають для того, щоб, скажімо так, з метою, ну, назвемо це захисту своїх військових там і так далі, тому що вони проводять операції по всьому світу, є в них така історія. До речі, не тільки Сполучені Штати, але ми зараз повертаємося до основних гравців в контексті. Німеччина зробила цю заяву, що вони заарештують.
Так.
В цьому тлі і ще багато країн, я зараз там не буду всіх перераховувати, які вже озвучили ці тези. Але до чого я це все веду? Справа в тому, що є знаковим у цьому рішенні? Це те, що західний світ, ну ми знаємо, що в принципі кримінальний суд він незалежний від політики, але тим не менше. Отже, західний світ не збирається в майбутньому сідати за стіл і рукопотискати Путіна, так, і сідати з ним за один стіл переговорів.
Це для мене, це говорить про що? Що вони вже розуміють, що Путін злочинець, що Росія програє, що вони будуть з Україною вже до кінця. Це, як би мовити, якби їхня така позиція в цьому контексті, визнаючи і повідомляючи, що вони його арештують, це вже є позиція політична. І це є ставка, ну, вибачте за таке слово, можливо, не зовсім доречне в умовах війни, але тим не менше це вони поставили на перемогу України і на 100% вже поразку Росії.
Угу.
Тобто це вони зробили, знаєте, ставки зроблені, господа. Ну, десь так воно виглядає.